Повернення під контроль України так званих вишок Бойка біля берегів тимчасово окупованого Криму в Чорному морі вплине на здатність Росії завдавати ракетних ударів по території нашої держави, сказав військовий експерт Петро Черник. За його словами, на окупованих росіянами в дві тисячі п'ятнадцятому році газовидобувних платформах було багато радіотехнічної апаратури, яка розвідувала все, що у нас є, особливо на півдні України, та які допомагали в обчисленні російських ракетних ударів. Вони не припиняться, але затрудниться їхнє планування, запевнив фахівець. Також Черник назвав спецоперацію Головного управління розвідки України черговим ляпасом росіянам, разом із тим відзначив хорошу підготовку бійців сил спеціальних операцій. І додав, не виключає, що загарбники намагатимуться відбити так звані вишки Бойка. Нагадаємо, так звані вишки Бойка пов'язують із колишнім міністром енергетики України та водночас проросійським політиком, співголовою вже забороненої партії О Пзе Же Юрієм Бойко, якого підозрюють у привласненні державних коштів і закупівлі плавучих платформ для видобутку газу в особливо великих розмірах.